Друзяки, як ви вже просили в коментарі, як створити, щоб я створив мультик про три кота на новому каналі. Так ось. Я це зробив. Я створив другий канал, який називається "Три кота нові пригоди". Ну, правда, да, чомусь YouTube не хотів, щоб я додав пригоди, і просто називався "Три кота нові". Ну, то потім я його заміню на "Три кота 2". Ну, це буде на 14 днів буде працювати. Так що чекайте, поки воно закінчиться. А поки що підпишіться на "Три кота нові". Ось, щоб не пропустити там нових серій. Кстати, вже там вийшла друга серія, як ви просили мене в коментарі. Так що всім до побачення, до нових зустрічі. І не забудьте. А, і ще. І поставте лайк, підпишіться, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити ще нових серій, а "Три кота" на нових пригоді на Ютубі, на новому другому каналі. Все, всім до побачення.